До вашої уваги Citroen C чотири Picasso дві тисячі сімнадцятого року випуску. Це у нас один і шість дизельок потужністю в сто кінських сил на механічній коробці передач. Гарний помічник, гарне авто з невеликою витратою палива. В середньому він по місту буде споживати шість літрів, траса орієнтовно чотири-чотири з половиною літра. п'ять місць. Автомобільчик у нас приїхав з Європи, розмитнений, сертифікований, звісно ж, і готовий до першої постановки на облік. Покажу, як він виглядає загалом, покажу і розповім по комплектації. Спереду у нас хороша, майже нова літня резина, ззаду у нас всесезонка. По комплектації маємо задні парктронічки. Покажу, дивіться, які диски, все просто стан бомбезний. Величезне лобове скло, напівпанорамне, яке виходить ось так трошки на дах. Маємо галогенну оптику, лед денні ходові вогні, протитуманні фари. Далі електрорегулювання дзеркал, підігрівчики, електросклопідіймачі і, до речі, є доводчики у нас як догори, так і донизу. Гарний охайний салончик. До речі, пробігу у нас оригінального всього-навсього двісті двадцять вісім тисяч кілометрів. Маємо мікроліфт сидіння, датчики дощу, датчики світла, мультикермо, шкіряне кермо. У нас ось так от ключик вставляється. Вставили ключ і нажали старт. А, хоче, щоб ще зчеплення вижив. Ось так от. двісті двадцять вісім тисяч кілометрів, багатофункціональна мультимедіа, навігація, тут все є. Клімат-контроль двозонний, система стабілізації, І С П, електронне стоянкове гальма. Тут у нас ще такий кармашик. Е, до речі, в чому плюс? Е, коробки передач у нас механіка, п'ятиступка. Чесно скажу, шестиступка, в принципі, не потрібна, так як люди за нею ганяються. Е, по обертам, що п'ята передача буде, що шоста, у вас буде однаково. Просто більше передач треба тикати. Е, і плюс цієї коробки, що в неї немає двохмасового маховика. Так що тут питань не буде, і е, вартість заміни зчеплення е, буде набагато дешевше. Тут у нас столики такі. По сидінням є три ісофікса. Е, і кожне сидіння можна складати окремо, можна кожне сидіння окремо рухати на салазках. Невдобно одною рукою не посуну. Величезне багажне відділення, полиця на місці. Так, що ми тут знизу маємо? Знизу маємо запаска, е, домкрат, крюк. Це, в принципі, все, все, що має бути в комплекті.
Ось так у нас виглядає салончик. От така машина цікава, що на ній от сів і хочете десь на дальнічок влупити. Особливо знаючи, яка в нього витрата палива. Карманчик, підстаканники в правильному місці, тому що я люблю каву пити в дорозі. І коли підстаканники десь в непонятному місці, це неудобно. А тут реально класно зроблено. Величезне лобове скло. Можна тако посунути, і воно буде ще більшим. Що ж, автомобільчик готовий до будь-яких ваших перевірок, діагностик, тест-драйвів, ВІН-код. Ось вам ВІН-код, будь ласка. Можете нажати паузу або заскрінити, записати і перевірити його по офіційним базам Peugeot Citroën, або навіть там по карвертикалю, чи ще по там, інтернеті пробити, пошукати. Пробіг відповідає дійсності. В принципі, машинка в гарному стані, готовий до будь-яких ваших перевірок. Так що приїжджайте, дивитесь, тестуємо, виписуємо договір купівлі-продажу, і ви будете першим власником в Україні. Є також інші варіанти по автомобільчикам: Сценіки, Megane, Renault Espace, вантажні ось такі мінівени двадцять другого року Toyota Prius. Тому вибір є, вибір величезний і кожен тиждень десь орієнтовно по два автовози у нас заїжджають. Тому вибір величезний, є з чого вибрати. Підписуйтесь на наш телеграм-канал або дивіться на сайті vin car крапка ком. Посилання залишаю внизу в описі та в коментарях. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.